На початку квітня цей горіх був загрозою для мешканців Курчатова один Г. Відтепер його гілля не заважає ані електромережам, ані людям. Після втручання журналістів «Народного контролю» у цьому дворі з'явилася нова лавочка і горіх обрізали. Перед Великоднем до «Народного контролю» звернулись мешканці будинків, прилеглих до цього двору. Люди скаржились на горіх, який розрісся і загрожував їхньому життю.
Ми грались, сиділи. Зірвався сильний вітер, був дощ, іскри, е, дерево так хитало, іскри злетіли, гілки ламалися. Було страшно.
На лавочку, да, іскри падали. І гілки теж падали, мені на голову впали.
Іншої лавочки ні для дітлахів, ні для старших нема. Була одна, та замість неї тепер лише камінці.
Три роки нема лавочки. Вона тут має бути, е, тому що вийти, по віддихнути, почекати, може, скору, чи просто навіть за дитиною подивитися.
Після втручання журналістів «Народного контролю» спочатку у дворі з'явилась довгоочікувана лавочка.
Подивіться, на якій чудовій лавці. Благодаря вашому каналу ми отримали чудову лавочку. Тепер ми можемо і з внуками посидіти, і з сусідками полілякати, відпочити.
І дуже вдячні, що ви відгукнулись на наше прохання, і це так було швидко, бистро, і прямо в секунді поставили ту лавочку, за яку ми два роки боролися.
А через кілька днів зачистили і горіх.
Що ми не боїмося тепер.
Ми дуже раді, що підрізали це дерево, що чуть-чуть там гілки обчистили. Щоб...
Тепер ми можемо не боятися гратися чи ще щось, що на нас будуть падати іскри, гілки.
І слава Богу, підчистили це дерево. Ви знаєте, опять цей буран був, слухайте, ну це ж дуже небезпечно. А дивіться, як гарно підчистили.
Неля Шпулак, Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.